Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четвер, живемо, радіємо, витриваємо, боремось, воюємо. Знаєте, такий файний коментар мене написав. Жінка чи чоловік, не знаю, там не видно. Якось так підписують. Не розумієш, хто пише ті коментарі. Але я відповім, чому я не розповідаю про війну. Бо в Україні війна. І, ну, а я тут розповідаю про якісь сім'ї, про якісь там речі, ну, які треба робити, а про війну не розповідаю. Ну, так файно зараз чути про війну, по всього, з усіх паяльників, будильників, все, що тільки має якийсь динамік, екранчик, то там уже війна, війна, війна. Кожен день. 24 години на добу. Постійно крутять, крутять. Прямі трансляції війни, війни. Ну, ми знаємо все це. І в мене питання, а чому я вам не розповідаю про війну? Слухайте, як я не розповідаю про війну? А нагадую, що піст в середу і п'ятницю, кожну середу і п'ятницю я це нагадую. Люди вже змучились це слухати. І це що, не війна? Це не про війну? Ні, це про війну. Тільки про війну, в якій ти береш участь, в якій ти можеш брати участь, а не про ту війну, яка в тебе по телевізору показують. Про що мені розповідати? Скільки солдатів загинуло? Розповідати, що сатана тріумфує, коли війна, коли люди нарікають на Бога, коли люди забули Бога, коли люди не вірять в Бога. Про це говорити. Про що говорити про війну? Тут не треба не говорити, тут треба боротися, боротися. А піст і молитва – це є боротьба твоя, моя, проти сатани, проти війни. Марія каже, пістом і молитвою навіть війни можна зупинити. Війни можна зупинити. Тому, як то я не говорю про війну? Слухайте, постійно говорю, постійно. Людям вже набридло. Про каву говорю, про те говорю. А я сьогодні не можу від кави, кохана, вибач, знову про каву. У мене кохана італійка, то кава для них це трошки більше, ніж просто напій. І тому, ну, деяких людей ранить, чіпляє деколись, як кажу, за алкоголь, за сигарети. Це що, не війна чи що? Це війна, тільки в тій, якій ти можеш щось зробити. Бо в тій війні, яку ти не почав, ти там нічого, ти дивлячись телевізор, нічого там не зміниш. Нічого. Ти Мас-медіа – це інструмент сатани, який через ці мас-медіа змінює твою свідомість. Якщо ти дозволяєш спокійно дивитися всі новини собі, то ти буквально дозволяєш сатани входити в твоє життя, в твій розум, в твій настрій, в твоє життя і руйнувати його зсередини. Ось чого треба боятися. Тому я, власне, постійно говорю про піст. Про піст. Для чого цей піст? Для того, щоб зупинити війну. Господь мене покликав сюди ще до війни, вже молитися і постити за мир в Україні. Думаю, ну, більшість, напевно, думає, що я просто втік від війни і тут насолоджуюсь життям в Меджугорі. Ні, я тут воюю. Кожного ранку, о 5 ранку на молитву. Піст, середи, п'ятниці кожен, а зараз взагалі кожен день. На хлібі і воді. Не так, що я від кавки відмовився. Або іще там, ми сьогодні від новин не можемо відмовитись, ниємо. Ну, цілий день без новин, та як я буду жити? Ну як то жити? Ну як? Всі знають новини, а я не знаю. Як можна жити? То ось піст візьми від новин сьогодні. Допоможеш? Допоможеш, щоб мир прийшов скоріше. Знаєте, чому нема миру ще в Україні? Бо ми не постимо. Бо ти не постиш. Не хочу кидати почуття вини, але знаю, що ти не постиш. Одиниці у нас постять. Це з наших глядачів одиниці. Розумієте? А що казати про всю Україну? Хто там постить? Та де? Навіть в п'ятницю. Гульки-шмульки, алкоголь, бо це ж день водія. Ну, то як ми живемо? За що ми взагалі маємо цю війну? Це просто так на нас налетіли, ми нічого не винні. Ні, ми відійшли від Бога. Ми в гріху почали купатися. Аборти, алкоголь, наркоманія, обмана багатство, постійне кидання, кинути це вижити, там вкинув, там вкрав, там вбив, там забив. То чого ми докотилися? Війна принаймні зробила з людей людей в якоїсь мірі, а зі скотів ще більших скотів. То про що розповідати? Про те, як наших зараз чоловіків виловлюють і в мішках вивозять на передову, і там їх нищать, бо клеймували їх ті втікачі, ті переховуються. Я теж втікач, ну, щоб ви знали. Я не знав, але там в Україні вже клеймо поставили для всіх, хто були за кордоном, коли війна почалась, то вже втікачі стали. Тому про що розповідати? Що може втікач розповідати про війну? Як ви думаєте? Знаєте, я не хочу розповідати вам про війну, бо ви все і так все знаєте. Про що ще не знаєте? Про білий прапор, який Папа Римський сказав, який журналіст, журналюга викрутив так, щоб витягнути якесь слово і потім розкрутити його. Навіть інтерв'ю ще офіційно не вийшло. Уже всі про якийсь прапор гудять. Гудять! Гудять всі! Бо папа сказав, білий прапор треба поставити. Він навіть того не казав. Але Але що цікаво, коли журналюгу такого підлого заслали до Путіна, американського професійного, і він там Путіна так колов, так викручував, всі українці аплодували, молодець. А коли росіяни заслали такого ж журналіста до Папи Римського, і він там його виковиряв і щось витягнув не то, що треба, то всі в паніці. Це вам відповідь. Там підло зробили, тут відповідь прийшла. Підлість йде за підлість. Так є, так було, що сіємо, то й пожинаємо. Може, не ми висилали того журналюгу, але хтось вислав. Хтось потім вислав папі такого ж журналюгу. Що ви хотіли? Що ви хотіли? <laughs> Ну, можу вам багато розповідати про війну, направду. Можна цілі програми кожного дня знімати про цю війну. Але це і так всі роблять. У нас половина ксьондзів, патріоти, воєнні експерти, половина лідерів спільнот, воєнні експерти, ті, які були експертами нещодавно ковідними, вірусологами були експертами, зараз стали воєнними експертами. Це вистачає експертів. Я хочу зберігати Марійне послання, хочу жити ними і хочу йти до Христа і проповідувати Христа Воскреслого. Що ти боїшся? Війни боїшся? Бійся того, хто може душу твою забрати. А це сатана через мас-медіа тебе вб'є, знищить, швидше, ніж в тебе ракета прилетить, розумієте? То благословенний час маємо. В Україні взагалі благословенний час. Треба готуватися до доброї смерті. Ви взагалі проводили підготовку для доброї смерті? Нам треба провести це, бо я тут провожу. Я вже вмер для цього світу давно, ще до війни і ще до коронавірусу. Тому мене не цікавить, що сатана сьогодні пропонує, який вид вбивства він сьогодні пропонує. Чи то коронавірус, чи то війна, чи завтра ще щось, чи ядерна війна, чи третя світова війна. Яка різниця, що буде завтра? Чи сьогодні ти живеш в стані спасіння? Чи сьогодні ти підеш на небо, якщо помреш? Якщо ти сьогодні заснеш і не прокинешся, де ти будеш? Ось що мене цікавить. А що цікавить сьогодні тебе? Скільки грошей вкрали в політиці, скільки вкрали, розворували, скільки там солдат вбили. Ну, якщо тебе це цікавить, то може тебе ще щось тримає в цьому світі. Мене тут нічого не тримає. Я тут, ну, нема у мене тут скарбу, за який би я тремтів. Я хочу до неба. Хочу. Тому наше житло на небі, а не тут, на землі. Тож давайте прагнути небесного, а не матеріального. А війна – це те, що вбиває матеріальність, але не вбиває твою духовність, якщо ти не дозволяєш вбити свою духовність. Ну, але якщо ти зранку до ночі в новинах, то, звісно, ти помреш. <clears throat> І давайте постити за мир, за швидке припинення війни, за перемогу України. Треба постити і молитися, а не новини переглядати. Ну і це все.
10 травня 1984 рік. Багато вірних були стривожені останнім посланням Богородиці. Дехто мав відчуття, що Богородиця більше не буде передавати послання для парафії. Однак ввечері вона сказала: «Я говорю до вас і хочу надалі говорити. Ви лише слухайте мої настанови». Це було, щоб ви розуміли, після того, як одного четверга Марія не з'явилась для парафії, і парафія була стривожена, люди були стривожені, що Марія вже не буде об'являтися. Але Марія каже: я говорю до вас і хочу надалі говорити. Ви лише слухайте мої настанови. Що означає слухайте настанови мої? Це не означає, що послухали, в одно ухо війшло, в інше вийшло, я слухав. Ні. Вислухати треба і почати цим жити. І коли Марія каже, постіть на хлібі і воді, моліться, і що цим постом і цією молитвою можна зупинити війну, то це є наш єдиний інструмент. Єдине, що ти сьогодні можеш зробити для України, для миру в Україні, це постити і молитися. А ти хочеш слухати новини. Чому так? Ну, бо то легше, то нічого не треба робити. Знаєте, я знаю такі категорії людей, які християни, які, ну, постити, ну, не можу, ну, то задужо. І таку категорію християн, які вже суперхаризмати, вони, та що там піст, я піду космічних бісів зв'язувати. У мене там хо-хо-хо, праця така серйозна, що йой. А постити, ну то для когось. То там хай в Меджугорі люди постять, там легше, там хліб вкусніший. Це саме частіше коментарі. Хліб вкусніший в Меджугорі. То може вам тут фурами возити хліб в Україну, щоб ви там постили? Можемо організувати. Я тут буду замовляти, автобусами вам відправляти, ви тільки постіть. Смачний то хліб чи не смачний? Чи Марія каже в посиланні, постіть на меджугорському смачному хлібі? Чи каже, ви там в Меджугор'я приїжджайте, постіть, а в Україні то не постіть. Ну, бо вам не треба. То просто не вкладається в голові. І я вже опитував людей, мало в нас постять серед наших глядачів. Тому я це не придумаю і не кажу. Але, щоб ви зрозуміли, не хочу кинути почуття вини. Я хочу лише сказати, що коли ти хочеш про війну чути, то ось твоя війна проти своєї плоті, проти духа того внизу який, сатанинського духу. Його треба гонити, його треба виганяти. І воювати, воювати там. Воюй там, де ти можеш воювати. Не воюй в новинах, в політиці, там, де ти не є президентом, не рішай за президента. Ти можеш рішити тільки за своє життя.
Яку позицію сьогодні ти займеш? Чи приймеш ти боротьбу, чи приймеш ти участь у цій війні постом і молитвою? Чи приймеш сатанинську позицію нарікати, обмовляти, прирікати, коментувати, ну, так знаєте, когось обвинувачувати? Ну, бо ми про війну не говоримо. Постійно говоримо, постійно говоримо. Треба тільки читати між строк. Я не кажу про війну як війну, не констатую факт, бо вона є і так. Не треба констатувати, що є війна. Вона є, ми всі знаємо, що вона є. Я пропоную, як її перебороти. Ну, не я пропоную, Марія пропонує. А я кажу, що Марія говорить. То Марія нам пропонує один вихід з війни – піст і молитва. Більших не дає. А якщо це один вихід, то тоді чого б не піти в цей вихід? Чого б не зайти в ці двері? Чому? Чому не заходимо? Ай, ну це... Не хотіла я таке почути. Я хотів щось цікавішого про війну почути. Цікавіше тобі по новинах <laughs> розповідять. Ну, ви знаєте, там вам навчать. Ну і священників, зараз купа священників, воєнних експертів, то слухайте, є кого слухати. А ми давайте тут будемо в цій програмі слухати Марію і притримуватися її послань. Каже, я і хочу надалі говорити. Говорити до тебе хоче Марія, не комусь там десь. Хочу і надалі говорити тобі, дитинко, дорогоцінна моя дитинка. Лишень слухай мої настанови, лишень слухай їх, вислухай їх, виконай їх. Ці настанови спасуть твоє життя, врятують, витягнуть тебе з пекла. Ось що Марія тобі каже сьогодні. І мені це каже. Тож давайте слухати і жити цими настановами. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.